Доброго всім здоров'ячка. Була в мене отака болгарочка «Вітязь». Років 5, мабуть, назад, якщо не більше, вона в мене згоріла. А точніше, не згоріла, не згоріла, а отут була крильчатка алюмінієва. Вона злизалися, мабуть, тут шліци. <clears throat> Вона в мене болталася і доболталася до того, що шкрегонуло по обмотці. Ну і обмотка порвалася. Я тут і перепаював, і припаював, хоч би воно одне, а то його дуже багато тут пошкрябало. Ну, нічого воно в мене не вийшло. Лежала вона, лежала довго. Я купив нову. <clears throat> А це вдруг раптом в інтернеті знайшов, що є такі якоря, продаються. І ось купив новий. Начебто дуже-дуже похожий, начебто такий самий. <clears throat> Зараз попробую його поставити і запустити. Ну і дай Бог, вона буде працювати. <clears throat> Якщо статор усередині там в порядку. Ну, пробую вставляти. Знімати і працювати погано, тому покажу результат. Довгенько я туди вставляв. Це вже я помазав, тут солідолу наложив. Там і шестерня, і шпонка, гроверна шайба, і гайкою затягується. І ще й впресовується туди в підшипник. Не дуже так і зручно, ну, еле уставив. Значить, йдемо далі, вставляємо у корпус. Еле цей напресував. Вісь нова. Наверно, прийшлось поміняти подшипничок, он шариків немає вже, він торохтить, тому поміняв підшипничок. Дома валявся. <laughs> Ну, прийшлось його, він закритий, прийшлось його откупорити і туди масла напхати. А сальничок металевий. Ну, десь ось так. Собираю <clears throat> Ну, ось склав, щітки позакручував. Тут крутиться все хорошо. Ну, отут гайки там, шайби десь треба пошукати, десь вони валяються, бо <clears throat> кудись я использую. Наступає історичний момент. Включаю у розетку. Ну, якщо не працює, значить, не працює. Так, включаю. Трошки пахне. Це, мабуть, щітки притираються. Ну так. Наче іскри не вилітають. Да. Плавного пуску немає. Короче, наверное, працює. Ну, ждемо, я старую дрель на якір получив. Ура! Ура! Тепер у мене дрель є така ж згорівши. Попробую знайти якор до дрелі. Все-таки дрель 1500, а якір 500 гривнів. Або й навіть і менше. Так що будемо пробувати. Все, пока.